Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна швидко знайти світло. Коли темно, тоді легко розібратися, хто світло, а хто пітьма, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світлом, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас, відкриє нам майбутнє людства. Ісус Христос показав нам у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерті і пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на рудому коні – це війна, насильство, терор, убивства. Третій на вороному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам, як наслідок, криза, голод, нужденність. Четвертий вершник на блідому – смерть і пекло слідом йде за ним. Це смерть від зброї, епідемій, моровиць, звірів, як наслідок пекло і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався масовий відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, переслідування віруючих і церкви, вбивство святих і священників. І тут не плутайте справжню церкву і вавилонську блудницю. Справжня церква несе любов і порятунок цьому світу, а релігія, вавилонська блудниця, виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія ведуть людство до аморальності, щоб люди були лише тваринами, а Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога, Біблії, вчать, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий – Бог або тваринний світ, світло чи темрява, третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте духовного спілкування і молитви.